Дорізали ми наші ворота. Хочу показати, як класно все виглядає, які круті візерунки. Візерунки зробили під замовника, тобто можна і по нашим кресленням працювати, а можна надсилати ваші креслення, і по них ми зробимо ті вироби, які вам потрібні. Товщина чорної сталі 2 мм. Зрозуміло, у нас laser ріже до 20 мм. Можу показати зараз різ на 10 мм. Ось це якість різу на десятці. Тут навіть немає облоя, щоб його якось обробляти. Тому, якщо потрібно, звертайтесь до нас. Ми займаємося цією сферою досить давно. Це не перший наш laser. За рахунок цього у нас є розуміння в підході до роботи та в якості. Ось якість різу.